Виконуємо номер 1674 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Зважили 4 мішки картоплі і отримали такі значення: 23,2 кг, 27,4 кг, 24,5 кг і 26,3 кг. Знайди середню масу одного мішка картоплі. Число, що є часткою відділення суми чисел на їх кількість, називають середнім арифметичним цих чисел. Знайдемо середнє арифметичне чисел 23,2, 27,4, 24,5 і 26,3. Для цього додамо ці числа і поділимо на їх кількість. 23,2 додамо 27,4, додамо 24,5 і додамо 26,3. Поділимо на їх кількість на 4. Використаємо властивості додавання. Додамо 23,2 і 27,4. Будемо мати 50,6. 24,5 додамо 26,3. Будемо мати 50,8. І тепер 50,6 додамо 50,8, отримаємо 101,4 і поділимо на 4. Виконуємо ділення куточком. 10 ділимо на 4, беремо по 2. 4 множимо на 2 буде 8. Виконуємо віднімання, 10 відняти 8 буде 2. В остачі 2 зносимо 1. 21 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання в остачі 1. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо в частку кому, зносимо 4. 14 ділимо на 4, беремо по 3. 3 множимо на 4 буде 12. Виконуємо віднімання в остачі 2. Допишемо 0 сотих. 20 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшов результат 25,35 кілограмів. І пояснюємо, середня маса Маса одного мішка картоплі. Записуємо відповідь. 25,35 кілограмів. Ми знайшли середню масу одного мішка картоплі, якщо зважили 4 мішки картоплі і отримали такі значення: 23,2, 27,4, 24,5 і 26,3. Номер 1674 виконано.